Всім привіт! Сьогодні я розкажу і покажу, що таке Winter Cup. Почнемо з того, що цей турнір проходить у Києві, і участь у ньому бере цілих 10 команд. Звичайно, в турнірі не беруть участь Мессі, Роналдо, Неймар та інші, однак у нас є футболісти з лівого берега, Шахтаря, Динамо, Восходи, Чемпіона та інших футбольних команд. Вчора ми зіграли перший тур, однак цікавих матчів лише два, усіх інших технічна поразка. І от вигляд таблиці на даний момент. До речі, у нашому турнірі є дві нагороди: це за чемпіонство, а також за нагороду найкращого гравця. Сам турнір проходить серед гравців 11, 12, 13, 14 та навіть 15 років народження, що дає змогу пограти майже всім школярам. Турнір буде тривати цілих 9 тижнів, тож слідкуй за нами і підписуйся, а також напиши, за кого ти вболіваєш.